Африка сни. "Сенсей, нірей!" – прокричав семпай. Ми вклонились вчителю і пішли в роздягальню. Чорне каратегі майстра простяглось на підлозі посеред вбогої кімнати, воно було схоже на велетенську чорну троянду з гербарію сентиментального велетня-людожера, і воно пахло тигром. Сам майстер Амбрутва Джонс щойно вийшов з душу, його тіло кольору темного дерева, тіло чорної пантери, яке займалося бодибілдингом, стирчало з білого рушника, недбало пов'язаного на стегнах, як букет із вази. Семпай Вадим Алексєїч відкрив пляшку горілки і пригостив вчителя. Майстер скосив на нього чорне око, як скажений кінь. Ми засміялися. "Ну, как знаєш", – сказав Вадим Алексєїч і приклався до пляшки. Він майстерно закрутив рідину гвинтом просто в горлянку, сказав ху, утер губи, понюхав спітнілий рукав і почав роздягатися. Вадим Алексєїч випромінював переможну недбалість. Так орел не втрачає гідності, навіть коли сре. "Одівайся", – сказав майстер. Вони вийшли на центр дожо, і ми побачили, що таке карате, жорстоке і ніжне. Амбрутва Джонс перетворився на вітряк, що став на лижі. Рукава його каратегі ляскали в такт рухам, удари йшли від центра тіла під різними кутами, як смертоносні чорні промені з чорної діри. Жертва стікала потом, метушилась, рятуючи своє життя. Жах танцював на її обличчі. Щоправда, каскади цуки та гері не завдавали йому жодної шкоди. Вчитель наш майстерно зупиняв їх у міліметрі від вразливих місць Вадима Алексєєвича, тільки вітер від кулаків лоскотав його рідке волосся. Амбрутва Джонс загнав Вадима Алексєєвича в кут, зробив блискавичний оберт залізна мітла, на якусь мить тіло Вадима Алексєєвича зависло в невагомості. Майстер ніжно підстрахував його і опустив на землю, як лагідна чорна хмарка. І тут ми почули ляскіт останнього удару і переможний зойк, щось середнє між нявчанням кота і орлиним клекотом. Учитель допоміг жертві підвестися. Незворушна маска чорної діри, вдягнута для бою, змінилася щирою посмішкою. Вадим Алексєїч стікав рідиною. Він пітнів і плакав. Та блядський цей вітер. Ух, книга нова, погано перегортати. "Не надо плакать, — сказал Амбрутва Джонс. Нужно понять этот урок. Много водка, карате совсем плохой. Я твой учитель, приходи, я буду помогать помаленьку. Він вдарив п'яткою об підлогу. В свідомості Вадима Алексєєвича щось клацнуло, і він, не криючись, заридав. "Я не высыпаюсь, — рыдал Вадим Алексеевич. Я пью, чтобы наконец выспаться нахуй, блядь. Мне снятся сны, страшные сны. Я просыпаюсь и не могу заснуть нахуй, блядь. Я больше не могу так жить, блядь, нахуй. А тут еще эти бляди". Ми вчились у майстра. Вже 2 роки ми опанували карате під його орудою, ми копіювали його рухи, його ходу пантери, його здатність миттєво перетворюватись на жахливу чорну діру, а потім знову обертатися людиною.
Це були романтичні часи початку 80-х. Карате було поза законом, так само як і в колонізованій японцями старій Окінаві, Гебуха пасла нелегальні школи, кілька сенсеїв невдах вже сиділи в тюрмі. Це додавало тренуванням присмаку конспірації і небезпеки. Змагання проводились так. Ввечері в дожо раптово з'являлися амбали, схожі на носорогів. «Ми школи на Червоному хуторі», – казали вони, – «ми визиваємо вашу школу на бій». Відмовитись було неможливо. На внутрішніх змаганнях визначались кращі. Незалежно від результатів змагань, до команди завжди включали Сережу. Сережа не відзначався технікою, проте мав страшну мармизу, досвід хуліганських бійок на Чоколівці і вдачу бультер'єра. Коли його запускали першим, він одразу отримував пику, після чого ставав лютий, вимазував своєю кров'ю супротивників, калічив їх і наводив на них жах. Після первинної психологічної обробки до бою ставали технічні хлопці. Тактика була проста. В гостях треба було вистояти. За правилами супротивники мали нанести нам візит у відповідь. На своїй території ми мали їх всіх покалічити. Суддівства не було ніякого, дух старої Окінави віяв у повітрі. Майстер Амврутва Джонс вчив нас, як опускати свою сутність вниз живота, як створювати навкруг себе коло небезпеки, як робити шпаринку в цьому колі, щоб заманити ворога в пастку, як ставати порожнім. Студент Київського авіаційного інституту, він був родом з французького Конго, країни, де живуть гірські горили, слони прогулюються берегом океану, а в джунглях мешкають дикі племена, невідомі жодному антропологу. Країни, де жінки відлякують крокодилів спеціальним канонізованим воланням, щоб очистити собі місце для купання, і крокодили їх слухаються. А в верхів'ях величної ріки Конго, в непролазних болотах, живе динозавр Мкеле Мбембо, який харчується бегемотами. Люди в цій країні проводять свій час у святкуванні весіль і похорон. Ці події майже не відрізняються, там завжди весело, гримлять барабани, всі п'ють, їдять, танцюють і веселяться, тому що життя коротке і триває всього лиш мить, яка називається зараз. Ми захопилися. Ми лікували синці, вправляли щелепи, рахували поразки і перемоги, читали одне одному роздруковані на ксероксі книги про видатних самураїв і задирали носи. Майстер помітив фальш і виїбони в наших руках. «Вы помаленьку хочете быть лучше, чем вы есть, и у вас происходит испорченный телефон», — сказав він. «Я оборву этот телефон». Він наказав нам привезти на тренування красивих дівчат. «Вы будете стараться немножко произвести впечатление на них», — сказав він. «От этого ваше карате станет совсем фальшивым. Вы будете пропускать удары, в конце концов вы забудете о девушках и сосредоточитесь на противнике. А потом все исчезнет для вас, девушки, противник и даже вы сами».
Так промовляв до нас наш вчитель Амбрутва Джонс. Ми хитали головами, робили розумний вигляд і нічого не розуміли. Я був закоханий тоді. Моя дівчина прийняла запрошення, вона була вдягнена в шматок білої марлі, шкіряні сандалії і більш ні в що. Довгі засмаглі ноги законопачували свідомість. Школа наша не була готова до цього, тренування було зіпсовано. Хлопці весь час озирались і пропускали удари, вчитель сміявся з нас, а у Вадима Алексєєвича втратила силу душа. Його виперли з КДБ за п'янку. Він викладав фізкультуру в середній школі, у нього були «Жигулі», дружина і двоє дітей. Ми вийшли на двір, свіжа травнева ніч поцілувала нас. Вадим Алексєєвич, рюмсаючи, перся позаду. Ми йшли, уникаючи його. Так хороші хлопці-партизани гидують поганим зрадником. «Не нужно плякать», – сказав майстер. «Я помогать помаленьку». Він підвів Вадима Алексєєвича до дерева. Це був кінський каштан. Той слухняно став, де йому сказали, невеличке дупло висіло над його головою, як чорний німб. Вчитель став навколішки і позбирав долонями всі його тривоги і сни. Він почав з самого низу, з землі, обережно посуваючи їх вгору, вздовж тіла нещасного, і кінець кінцем акуратно розмістив їх у нього на голові. «Розслабся», – сказав учитель. Вадим Алексєєвич слухняно прийняв позу, яка в армії називається вольно. Від цього він зробився схожим на блюзнірську пародію на святого Себастьяна, і тут майстер розвернув його, запхав головою в дупло і дав легкого потиличника. Жахливі і прекрасні африканські слова полетіли в дупло потиличнику навздогін. «Это поможет немножко», – сказав вчитель і несильно вдарив дерево своїм взірцевим правим прямим. Горло моє висохло, спрага душила мене. Хлопці пішли вперед. Ми з коханою зупинилися біля автомата з газованою водою. Автомат наливав стакан простої води за копійку, а за 3 копійки додавав сироп. <clears throat> Та дівчина кохала мене. Вона закидала автомат монетками по 20 копійок, вони були такі самі за розміром, як і три. Вона дивилася, як я п'ю, і цілувала мене. «Чорна мамба», – сказала вона, – «в порівнянні з вашим негром ви всі такі рахіти, я б йому дала, не задумуясь, він такий класний, поглянь на дерево, коханий». Я озирнувся. Гай спав, тільки наш каштан шелестів листям, гортаючи сни Вадима Алексєєвича. «Я б теж так зробив на твоєму місці», – сказав я. Це було останнє тренування. Літо вповзло в місто жовтогарячим струменем, школа, в якій ми тренувалися, зачинилась на канікули. Потім настав свіжий вересень. Наша школа карате була в зборі. Ми зустрілись в гаю, біля автомата з газованою водою, чекали на вчителя, штовхались і раділи одне одному. «Подивіться на каштан», – сказав Сережа. «Африка йобана газірована». В темному пухнастому гаю стояло одне сухе дерево, жодного листочка не було на ньому. Голі гілки його мацали молодий місяць. Сни Вадима Алексєєвича випили його соки і тепер всмоктували місячні промені і розчинялись в них.
«Африка», — сказав учитель. Він підійшов нечутно, як Мауглі. «Если вы туда попадете, никогда не садитесь немножко кушать с незнакомые люди». «А то що буде?» — запитали ми. «Человек, когда кушает, расслабляется», — сказав майстер Амбрутва Джонс. «Колдуну только это и надо. В моей стране колдунов хоть жопой ешь. Они пошутить любят. Так пошутят, ты потом делать ничего с девушкой не сможешь. Карате совсем плохой будет. Силу себе возьмут, побалуются, а назад отдавать забудут». Він подивився на каштан. «Я Вадиму Алексеевичу помогать помаленьку. Идите тренировайтеся, лентяи». І ми пішли. Сни Вадима Алексеевича заливали нас холодним сяйвом. Тільки його самого не було серед нас.